Тут брав синій і жовтий, поклав його на блонд, також трошки його видно у прикорневій зоні. І трошки я додавав червоного, це символічно, як та кров, що пролилась у нас в країні.
Патріотичну зачіску за власним дизайном Ренат Мурзагалієв представлятиме на фіналі міжнародного конкурсу Global Creative Awards. За звання найкращого колориста майстер з Дніпра боротиметься з півсотнею учасників з усього світу.
Потрібно, щоб твоя фоторобота і жива, вона співпадали. 40% буде це технічні навички, які ти робиш на сцені. Тобто твоя ідея, як це технічно ти це виконуєш, наскільки це чисто, наскільки це новаторське.
Три новаторські чоловічі зачіски у виконанні Рената вже визнали одним із кращих цього року. Перукар увійшов до шістки фіналістів, які змагатимуться за звання чоловічого стиліста та барбера року. У 2021-му Ренат вже ставав світовим переможцем у цій номінації.
Місія у тому, щоб зробити щось новаторське, таке ідейне, що може запустити тренд. Тут був галстук з волосся, пов'язаний з образом. Тут у нас шуба з волосся, також сережка з волоссям. І в цій колекції я хотів зробити краще, ніж те, що я зробив минулого року.
Перукарською майстерністю чоловік займається вже 13 років. Участь у подібних конкурсах бере останні 7. 4 рази Ренат ставав чемпіоном на всеукраїнському рівні. Презентувати батьківщину на міжнародній арені, каже, дуже відповідально, особливо зараз. Рената підтримує його дружина, стилістка Настя Бас. Саме вона допомагала створювати переможні образи.
Це дуже відповідальна місія — презентувати Україну на конкурсі такого рівня. Найголовніше, ми зможемо розповідати, що в нашій країні, на жаль, досі триває війна. І ми своїм прикладом можемо показати, що навіть у такий час творчість вона жива, та українці мають можливість створювати та креативити.
Фінал конкурсу відбудеться на початку жовтня в Амстердамі. Склад журі – кращі стилісти та перукарі світу. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.